Всім доброго дня! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось виникла в мене потреба задекорувати таку коробочку. Ось, для всяких дрібничок. Вона у мене ось така простенька. Мене дуже влаштовує. Це, напевне, від якоїсь китайської їжі. У мене багато таких коробочок назбиралося ще з мирних часів. Я в них тримаю різний дріб'язок. Ось мене влаштовує те, що тут прозора кришечка, видно, що тут всередині. Є в мене вже задекоровані такі от коробочки. Тут я тримаю ракушечки. Тут у мене контури, всякі дрібнички. Ось такі вони мають, ці коробочки, вигляд. Тут я використала старі шпалери і шпагат. Ось тут вже трошечки він в роботі від цей треба підклеїти. Що ми будемо робити? Я беру цю свою коробочку, висипаю звідти всі ці речі, відкладаю кришечку, беру шматочок обоїв. Ось в мене ці шпалери, кусочок невеличкий в мене цих шпалер. Зараз я камеру трошечки настрою. Ось. Виміряю висоту нашої коробочки, це 5 сантиметрів. Беру олівець, відкладаю ось так 5 сантиметрів. Ось тут я вже їх зробила. І ось тут. Чим частіше ми відкладемо ці 5 сантиметрів, тим рівніше у нас буде ось так ось тут. Рівніше у нас буде лінія. Все. Тепер малюємо лінію. Ось так. Вирівнюємо з нашими помітками. Відрізаємо. Тепер приміряємо наші шпалери до коробочки і залишок відріжемо. Ось так. Приміряємо гарно по верхній частині коробочки. Ось так. Все це я відмічаю ось тут. І ми цей кусочок, де це я відмітила? Ось тут. Ні, ось він, помилилася. Ось тут. Відрізаємо залишок. Що ми робимо далі? Далі я збризгую шпалери водичкою, щоб вони трошки промокли. Беру клей ПВА, забираю все, що нам не потрібно, все зайве, щоб нам не заважало. Так, беру клей ПВА. У мене вже залишки, тому я користуюся клеєм прямо з баночки. Набираємо клей і гарно змащуємо нашу шпалеру. Ось так. Гарним таким шаром, щоб вона добре промокла. Так, також змастимо нашу коробочку. І будемо приклеювати наші шпалери. Підставляємо їх під саму. Тут у нас <clears throat> є такий кантик кругленький, ми під нього підставляємо наші шпалери. Ми зважаємо на те, що в нас коробочка не пряма, а чуть донизу скошена. Тому ми вирівнюємо лише під верх, <clears throat> поки що, а далі йдемо. Ось так під верх ми вирівнюємо. Ось, все. Так. Що ми робимо далі? Ось тут у нас такі складочки. Ми їх прорізаємо, прорізаємо. Ось так. Ось так. І ось так склеюємо. Під одну, під низ, одну наверх, під низ, наверх. Тут будуть трошечки складочки такі, Невеличкі будуть, де бачимо, не сходиться, чуть вище підрізаємо, ось так. Наверх, вниз. Ой. І ось тут так. Тут я трошечки ось так. Зараз, зараз підріжу тут трошки вище, тому що тут щось воно в мене з'їхало. Ось так. Раз і раз. Все. Ось так ми приклеїли наші шпалери. Що ми робимо далі? Далі розігріваємо гарячий клей, клей-пістолет. Ось так ставлю я цю мою багатостраждальну кришечку, вона мене влаштовує. Поки нагрівається наш клей-пістолет, ми ще раз проходимось ось так, прижимаємо наші шпалерки. Ось таке у нас виходить чудо-юдо. Тут у нас зайшло одне на одне, але в нашому випадку це не критично. Що ми робимо далі? Далі я беру ось такий шпагат. Беру нашу коробочку, чекаю, поки розігріється клей. Зараз ще хвилинку він розігріється, треба його трошки зарані включати, і він розігріється. Так, що ми будемо робити? Ми ось низ нашої коробочки обклеїмо шпагатом. І ось тут вершечок. Це буде і декор у нас, і плюс ще шпагат буде тримати наші шпалери на місці. Ці у нас зморщички, що вийшли, коли вони висохнуть, ми їх розправимо ось так. Можемо і вже зараз порозправляти трішки. Все. Ось таке виходить у нас робота. Так, що наш клей? Наш клей уже нагрівся. Починаємо приклеювати наш шпагат. Кінчик. І акуратно йдемо. Перший ряд стараємося приклеювати, намащувати клеєм дуже часто, щоб перший шнурочок наш гарно підклеївся. Ось так.
А далі вже можна намащувати на <coughs> клей на більш широку відстань, так би мовити, ось так. Ось так. Тут ми його. І йдемо далі. Робимо стільки обертів шпагату, скільки нас влаштовує по нашій задумці. Ось такою. Думаю, ще раза два ми прокрутимо. Ось так. Ось тут трошечки у мене він з'їхав. Стараємось так густенько його накладати, щоб не було проміжків. Але тут вже як вийде. Ось так. Так. І думаю, досить. Ось тут ми і закінчимо. Відрізаємо наш шпагат тут.
Ось так у нас це все вийшло. Тепер переходимо на верхушечку. <clears throat> Ось тут під цим кантиком клей. І поїхали. Тут ми можемо навіть рідше клей клеїти, тому що він під кантиком цим гарно тримається, шпагатик. Ось так. А далі ми можемо ось так просто накручувати наш шпагатик стільки, скільки нам потрібно. Лише в деяких місцях можемо його підклеювати. Він тут буде дуже гарно триматися. Ось так. Тут ще візьмемо трошечки клею. І ось так ми його накручуємо. Останній рядочок гарненько приклеюємо клеєм. Ось так, я думаю, тут буде нам доста його. Все, можемо відрізати наш кусочок шпагатика. Тут підмастимо клеєм. Ось така у нас коробочка вийшла. Ми можемо її ось тут, ці наші розгладити зморщички. Можемо зробити бантик, якийсь гудзичок приклеїти ще для краси. Це якщо вам треба для чогось такого більш. Наприклад, можна таким декором можна не таку лиш коробочку декорувати, а звичайну квадратну від взуття і так далі. Отакий декор нашвидкоруч виходить у нас. Можна такі коробочки декорувати для подарунків комусь. Тоді можна прикрашати її ще звідси бантиками, квітами, гудзичками. Мене це влаштовує. Ось у мене такий виходить набір. Ось так.
Ось як. О, як би ж це вам показати так. Ось такий набір. І ще одна в мене така є коробочка. Так що в мене тепер буде все в одному стилі. Видно через кришечки, видно, що в мене тут знаходиться. І це не просто якась собі коробочка, а така, яка має якийсь такий собі свій стиль декоративний. Всім дякую за увагу. Заходьте на канал, запрошуйте друзів, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!